Друзі, привіт! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на п'яте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, карта дня для нас. Що тут в нас? Дев'ятка, ой, шістка, шістка кубків. На дні колоди, карта <laughs> перевернула. На дні колоди четвірка пентаклів. Шістка кубків – це приємні емоції, такі емоції, пов'язані з спогадами, з людей з минулого, з ностальгією, з бабусею, з дідусем, з людьми, які були в вашому житті, колишніми вашими, та будь-ким, людей, які ви знали. Але це, ну, ось такі приємні емоції. Можливо, будь-що може навіяти такі спогади. Ви щось побачили, ситуація якась вам нагадала щось. Ви зустріли людину з минулого, ви м, отримали повідомлення, можливо, вам зателефонувала така людина, а можливо, це бабуся, дідусь у вашому житті. Можливо, це ось стан такий приємний, такого спокою, затишку. От знаєте, коли ваша внутрішня дитина відчуває ось таку, от як дитина, ви, як, як ви були в дитинстві, коли спокій, коли ні за що не переживаєш, коли знаєш, що ж канікули, літо попереду, безтурботність. Такий дуже приємний стан. Ну, в кожного по-своєму підставляйте. На дні колоди четвірка пентаклів. Це, ну, дивіть, бачите самі. Можливості є, але, ну, треба якось примудритися їх використати або втілити щось також буде нелегко. Або, ну, так як то пентаклі, фінансова карта, або грошей забагато, або, ну, тобто, ніч закоротка.
Е, ну, бачите, тут є можливість. В принципі, через двері попасти туди, ну, неможливо, тому що занадто велика людина. Але забор невисокий. Тобто можна або хоча б подивитися, що там відбувається, або, ну, перестрибнути, придумати щось, щоб попасти, при бажанні попасти туди. Ну, тобто, отак може бути така ситуація, що і хочеться, і колиться, і можу, і не можу, і треба, і не треба. Ну, от, можливо, це пов'язане буде з людьми з минулого, ось такий стан. Так, можливо, це колишній партнер, партнерка, коханий, кохана, що е, також ви десь побачили, почули, і от хочеться і колиться. Як там, що там. Ну, тобто підставляйте, розумієте, яка ситуація, і підставляйте. Можливо, це сусіди, так, які щось побудували собі, купили нове, і от вам кортить. А що ж там? Чи, можливо, на роботі, так? Як там їм працюється без мене? Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе сьогодні. Що буде допомагати? У нас сьогодні вийшло сонечко. Так, цілі дні лив дощ. Ще вночі падав дощ, а вже зранку сонечко аж веселіше. Що нам буде допомагати? Королева кубків, доросла жінка стихії вода. Риба, рак, скорпіон. Хто вона вам? сорок п'ять плюс. А можливо, це людина-фахівець, так як психологиня. І от вона викликала вас на такі спогади, щоб нормалізувати ваш стан. Ну, щоб, можливо, позбавити, позбавитись від тривог. Ну, або хто ця жінка? Подруга, яка вміє вислухати, мама, яка вміє заспокоїти. Ну, тобто це людина, яка вміє впорядкувати ваші емоції, з якою приємно спілкуватися. Або це ваші емоції. Якщо не людина, то такі от тут у нас ностальгія також, такі кубка, кубки, так, приємні емоції. І тут королева кубків, такі приємні емоції. Можливо, це спогади. Так, ви зустрілися, З людьми з минулого, сплановано чи спонтанно, і ви ну, розмовляєте, як було класно колись. А можливо, це ви вдома з домашніми пригадуєте, гортаєте альбом, так як тут бабуся читає казки. І ось тому допоможе ось такий стан приємний, легкості, спокою. А що буде заважати? Що буде заважати? Що тут в нас? Ой, <laughs> лицар пентаклів. Ну, пентаклі – це гроші. Можливо, це людина. Молодий чоловік стихії земля, телець, діва, козиріг, з звісткою своєю, новиною своєю, подарунком. Не, щось невчасно, недоречним чимось буде заважати. Або, ну, енергія грошей. Так, що, можливо, гроші потрібно вже, так як в нас там була от така карта. Також фінансова, так, четвірка пентаклів от, е, наших грошей. То, можливо, саме ці покупки і витрати невчасні. Хочу, но не маю грошей. Так? Бо там було що таке от цінності наші, що хтось має, я також хочу. А не, не маю грошей для цього. Або, можливо, тому що гроші ще не надійшли. Ви чекаєте. І тому, ну, не можете ні купити, ні щось розпоряджатися тими грошима, тому що їх ще немає. От і такий стан вам заважає. Що я розумію, що вони десь на горизонті, але що ж вони так помалу йдуть? Заважати будуть гроші. А вже чи їх нема, чи їх замало, чи тому, що вже нема сили чекати, поки вони до вас дійдуть. Заховаємо. Такий гарний день сьогодні, такі приємні спогади. От у мене завжди та карта програється ну, от з таким просто затишком, таким станом приємним, як в дитинстві. Ну що ж, мої любі, мирного і спокійного дня. Ну, в принципі, нема вогню, нема зброї. Сподіваємося, що все буде гаразд, буде день спокійний. І я бажаю вам приємного дня, такого, приємних емоцій, радості.
м- такого душевного спокою. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю, з радістю, з бажанням, з позитивними емоціями, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Завжди чекаю зворотній зв'язок від вас. Люблю вас, обіймаю. Гарного вам приємного дня. І почуємося ще, па-па!